Ан тридцять Б збили бойовики. Трагедія, яка забрала життя п'яти членів екіпажу, сталася два роки тому у небі над Донеччиною. Нині на місце падіння зібралися місцеві та військовики. Вшановують подвиг екіпажу, який зумів відвести палаючий літак від домівок. Страшний день, коли впав український літак, у селі Пришиб пам'ятають добре. Тільки рішення пілота скерувати машину подалі від осель врятувало село.
Звонили из города Святогорска, заммэра тогдашнего.
Я знаю, что эти ребята спасли наше село. Я видела, как самолет то опускался, то поднимался, то опускался, и они буквально под нашими домами тянули этот самолет, и они упали.
Сказали, что у тебя в Пришибе упал самолет. Ну, моя было тяжело, видно, где этот очень сказала, что это было на другом, скажут, что я самолет упал, видели ужасную картину.
Ой, как это было страшно.
Сегодня хочется сказать
Мы не могли подойти к этому селу, мы видели. Я видела, как лежал мальчик один, и у него на правой руке было обручальное кольцо.
большие слова благодарности тем людям, которые воспитали таких героев.
Ну, к нему не да, и к ним не подойти.
Герои, которые отдают жизнь за свободу и независимость нашей Родины.
Такой был огонь сильный. И они...
Хочется поблагодарить клуб предпринимателей Краматорска, которые обратились к сельскому совету с предложением о открытии такого мемориального комплекса «Скорботный ангел».
Горело все, и земля горела. Это точно ребята спасли наше село. Они знали, что они уже не спасутся, потому что настолько горел самолет.
От имени
Квіти поклали десятки місцевих, які прийшли на відкриття. У бригаді транспортної авіації прізвища льотчиків Костянтин Могилко, Сергій Камінський, Павло Дришлюк, Володимир Момот і Олексій Потапенко закарбували на обеліску.
Константин Вікторович до кінця боровся не тільки за життя свого екіпажу, не тільки за життя мирних жителів, а він також боровся за літак «Ласточку», як він його називав.
В Ан тридцять Б стріляли двічі. Перший раз пілот зумів відвести літак, але за другим разом борт, що літав виключно з фото та відеоапаратурою, вразила ракета. Встигли покинути палаючу машину і врятуватися тільки троє членів екіпажу. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.